Гнат Михайличенко. Посвята. Останній свій погляд тобі я присвячую. Присвячую ці слова, що разком нанизав між рядками свого смертного присуду, написав власною кров'ю. В сутіні вогкого льоху ти з'явився мені, як звичайно, блакитною плямою блідого світла, зі втомленим поглядом тьмавих очей. Тогобічний і вишукано безпорадний прийняв свою улюблену позу. Не було в моїй камері жодної меблі. Льох, давучко похмурий, холодний, не приймав тих гостей, що приносили радість. Руки кинув безсило на поруччя фотелю і очі спокійно заплющив. Я з захопленням марив про тебе ночами безсонними і не міг відірватися зараз від блакитної плями на вогкому мурі темного льоху. Ти був по той бік. З самого початку. Ти був тим, чим стану я завтра. А може, сьогодні? Я марив про тебе весь час, відколи побачився вперше, в маленькій відчиненій спальні. Приємно було мені бачитися знову. Бачить близький мій спокій довічний. Може, завтра, може, сьогодні. В сутіні вогкого льоху з'явився ти, як звичайно, блакитною плямою блідого світла, зі втомленим поглядом тьмавих очей. І на скару піду я спокійний і вдячний тобі. Ти єдиний, що для мене є в цей час утіхою, коли нічого більше не лишилось. В блакиті твоєї душі я розгадав усі таємниці і вгледів прийдешнє. Весь потік своїх слів безборонних, що разком нанизав між рядками з присуду смертного, я тобі присвятив. Ти проймаючий, ти незлічимий, ти мікроб розкладаючий, ти отрута живих. На страті тебе я пригадаю. Останній свій погляд тобі я присвячую. Київ, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік.